Драбину там не ставили по тих же самих причинах, тому що в якийсь такий, знаєте, момент, коли треба та драбина, її не буде. Тому робили так, просто в стіні робили такі отвори і робили поручні. Ну, воно трошечки важко, тому що, знаєте, таке вертикально воно стоїть і підніматися, ну, коли драбина все одно під нахилом, так легше піднятися. Е, тому якби підніматись трошечки важко, але можна.
Хто хоче фотографію залазити?
Так, подождите.
Залазь туди, Марінка, не стісняйся.
Ми тебе витащимо, да?
Не вилізу.
Ну так, якщо я маленька, я пролізу. А Володя, напевно, не пролізе.
Давай, давай. Володя
Ну, диви, штуку.
Каже, що не пролізу?
Пролізу.
А воно там все робоче перевіряли?
Так, так. Ну, просто воно то робоче, але ми з вами вийдемо, там обійдемо внутрішнім двориком монахів, і біля монастиря є така прибудовка. Вона десь, ну, отако, в зріст людини. Вона невеличка, це є і як вентиляція, і вихід з цих дверей бункера. Але е, оці комунальники, які зверху, вони там, ну, закидали хламом той прохід, тому спочатку треба хлам розібрати, тоді вже можна виходити назовні. Так, зараз ми з вами на мінус першому поверсі, це чотири-п'ять метрів в глибину. Переходимо на мінус другий поверх, це десять метрів.
О, що далі? Дальше.
Ага, от тобі самі весілля почнеться.
Ти не захотів би лізти туди?
У мене на був бункер Ворошилова. А там ще один вихід.
Трохи тут.
Біля цього пивовара.
Чим?
А на ставці Ворошилова був там?
В бункері Ворошилова ні, не був.
Ні, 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 ну, ну там він на санаторій йде.
Воєнний, правильно, там бункер Ворошилова.
Да. І там виходить теж підземелля є.
Там затоплений він, да. Він між бункером, через бункер. Його затопили.
А ми всі п'ятдесят метрів, мінус другий поверх.
Ой.
Ми без Шимана спускаємося.
Десь приблизно п'ятдесят метрів, мінус перший поверх
Лишився він там. Мінус перший.
А, ні, його лишило.
Тут світло горіло, то його просто не вмикають.
Не, на, навіть не в цілях економії, просто так мені це цікаво. Знаєте, світло навіть воно якось е, робить підземелля менше. Я не знаю, от вмикається світло, вже так зараз здається, там фонариком посвітив, там ого, високо так. А вже світлом якось, ну як в хаті. Навіть не відчуваю, що це підземелля.
Як в погрібі.
Да, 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 да. У мене хоч і клаустрофобія, але в цих підземеллях я вже настільки звикла якось. Як вдома. Тільки, звісно, трошки холодно, сиро і таке. Е, ось ці підземелля, їм вже чотириста років. Це якраз побудовані вони з тисяча шістсот п'ятнадцятого року. І е, їхня довжина була надзвичайно велика. Тому що раніше не було цієї стіни, тут був прохід, і цей прохід був два кілометри в довжину. Тобто виходив він на місцевість, яка у нас зараз є універмагом, а раніше це була Каліча. Чому Каліча? Тому що там було болото, річка підземна, яка досі є.
Каліча.
І коли коні на то болото заходили, вони там калічили свої ноги.
Угу.
Тому і назвали, ну, одне із припущень, що Каліча. І це було стратегічно вигідно, тому що якби вартовий, який сидів в дзвіниці, побачив, що на нас нападають, спускається в цю, в це підземелля, біжить до Калічі, і там він біжить вже до прилеглих поселень, да, тому що вже нападники на болото не побіжать, вони там вже втопляться або за-, загинуть самі, або своїх коней. Е, цей вартовий біжить до прилеглих поселень, заручається їхньою підтримкою, приводить всіх сюди, і таким чином можна перемогти ворога. В цих підземеллях по бокам розташовувалися жінки з дітьми і люди похилого віку, а по центру йшли вартові військові, які могли тут і перепочити, і перекусити, і з новими силами йти на оборону нашого міста. До речі, підземелля раніше реально були набагато більші, це вже підлога радянська, а тут реально... Е,